Добрий вечір, підписники блогера Юр'їв День Мастера. Сьогодні получив невеличку посилочку від блогера Воркер. Зараз подивимося на вміст посилочки.
Давай я відкрию.
Незручно відкривати, але зараз я відкрию.
Мгм.
Так, це як я теж треба їсти.
Я ж посилки знімаю.
Що ми тут маємо від Юри Мастера? Ого! Горішки.
І
Ліщина. Це не фундук, а ліщина. Вони більш корисні. Горішки фундука, горішки фундука, вони крупніші. А горішки ліщини, вони менші, але вони
Ай! У.
більше в них користі для здоров'я, більше вітамінів і різних мікроелементів мають.
М. Мгм.
І, і, і що це ми маємо? Можу догадатися того, що я у нього просив вислати мені свині ребришка.
Його рецепт.
Він коптив, є в нього рецепт. Заходьте в відео, яке він виставив восьмого січня. Це ребришка по його рецепту.
Мгм.
Він також уже мені один раз висилав закопчену курочку. Мені сподобалось, я в нього замовив ще одне замовлення. На цей раз домашні реберця. Ой, файні, ой, красиві.
Дай. Ай.
Ого.
М.
Дегустація зразу.
О.
М.
Дуже смачні.
Да, це не жидкий дим. Дякую, дякую блогеру. Юрьев день мастера, дякую.
<laughs> Дуже смачно.
Будьте, будьте здорові, ждемо від вас нових рецептів.
<laughs>
Добре. Ще хочу замовити у вас коптильню. До побачення, дякую.